Це є дренаж. Внизу, як ми побачимо ближче, труба, труба, а зверху бутилки, скільки хто може. І так по всій площі. Закриваємо це все клейонкою, засипаємо глиною. Виводимо верхній слой для зовнішніх стоків. І далі теж пішов дренаж, а внизу, а далі пішов дренаж із бутилками, накритий шифером. О. І виходить в саму нижню точку. В саму нижню точку.